Екватор вже далеко позаду. Міський голова Олександр Мамай на посаді вже 3 роки. Аналізуємо виконане з обіцяного. Чіткої програми роботи у Олександра Федоровича на папері не було. Були гасла, озвучені на зустрічах з мешканцями міста. Гасла тісно перепліталися з програмою «Совісті України», партією, яка йшла та вела за собою Мамая та його нову молоду команду до владного Олімпу. І люди повірили в лозунги. Обіцянка номер один – те, що візуально мали б помітити полтавці – дороги. Місту – європейські дороги. Міський голова обіцяв персонально відповідати за кожен метр дорожнього покриття. В цьому напрямку будь-які коментарі зайві. Гроші щороку виділяються все більше і більше, а результат – деякі ділянки полтавських доріг просто неможливо подолати. Куди діваються кошти?
Скажите, с какой целью берется плата?
С целью капитального ремонта провала, чтобы не слишком проваливался.
Друге – ліквідація кумівства у владі. Це, напевно, означало відсутність будь-якої преференції друзям та рідним. Натомість ще свіжа інформація про те, що родичі та родичі друзів Олександра Мамая отримали земельні ділянки для індивідуальних потреб біля самої садиби міського голови. Наголосимо, не купили і не успадкували, а отримали на загальних підставах. Яке ж тут кумівство?
Позвольте, мне нужно кое-что выяснить. По имеющимся у меня сведениям, в списке пайщиков появился какой-то там Милосердов. Но никакого Милосердова мы на собрании не принимали.
Как вы смеете называть товарища Милосердова какой-то и никакой?
Да что же это делается-то, а? Сынка большого начальника по блату впихнули. Уйди! А меня, работника института, выпихнули. Что это получается?
Наступна обіцянка – розвиток комунального транспорту, оптимізація роботи громадського транспорту. Якби полтавці розуміли, про що йдеться, вже б тоді виступили проти таких нововведень. Бо така оптимізація призвела до ліквідації програми «Місто без околиць», витіснила багаторічних перевізників з ринку Полтави, і тепер у нас на хороших маршрутах і комунальний транспорт, і приватний, а на так званих поганих – ні одного, ні іншого. Крім того, повідміняли пільги дітям і студентам. Ще один лозунг – ми не будемо підвищувати комунальні тарифи та вартість проїзду. Заради цього, як пояснювали тоді, ми оптимізуємо кількість гжедів, зробимо один великий. Результат – вже кілька разів піднімали плату за проїзд, і тільки штурм міської ради зупинив підвищення тарифів на комуналку в рази. Програма попередників «Світле місто» накрилася пітьмою. По районах розпочали вимикати освітлення, і вперше за скільки пам'ятають себе полтавці, місто залишилося улітку без гарячої води. Зупинити тарифи, ремонтувати дороги, купувати тролейбуси Олександр Мамай планував за рахунок комуналізації ринків. Ринки, по суті, відібрали. Але, як з'ясувалося, мільйонів гривень до казни чомусь не надійшло.
Что она может украсть на рынке? Это ж не магазин, в конце концов.
Что я могу украсть на рынке? Весы, Белый халат, прилавок.
Обіцяв Олександр Мамай і будівництво сміттєпереробного та молокозаводу, створення мережі магазинів для соціально незахищених, але все воно залишилося гарними балачками. Скептики скажуть, політики всі однакові, обіцяють, а потім не виконують. Чого дивуватися? А от меценатам вірити треба, адже все починалося з благодійності, яку роблять від щирого серця, від бажання допомогти. І навіть якщо я не буду у владі, говорив свого часу Олександр Мамай, я продовжуватиму давати бідним, нужденним продуктові пайки. Якщо не буде у бюджеті, буду з власних коштів допомагати ремонтувати, латати і розвивати Полтаву. Вже й пайків немає, та й полтавці не зовсім відчувають, що ж зроблено за останні 3 роки для їхнього добробуту. Дехто переконаний, голосували за нового мера як під гіпнозом. Від добра шукали нового добра.
Не виконав він, по моєму мнению.
Обещаний было много, а в итоге получилось не совсем то, что ждали от него. Разочарован народ. Ждали большего.
Дороги, конечно, желают оставлять лучшего. И вообще мне, знаете, что не нравится очень? Мне не нравится то, что застройка идет магазинчиков на остановках. Вот сейчас на Чапаева строят. Зачем? Наоборот, это все нужно убрать.
Обіщав багато, а зробив мало. Обіщав і тому, і пенсіонерів добавив, давали пайки, а потім все прекратилося.
На первом плане стоит нажива одних, а все остальное использовать власть, может быть, нужно в каких-то этих самых своих целях сначала, а потом все остальное.
Напевне, не дивно, що майже 70% полтавців при проведенні опитування журналістами на запитання, як ви оцінюєте діяльність міського голови на посаді, відповіли – погано.
Это какой-то позор?